Великий, і люди викопали велику яму, запустили туди воду.
Так, ще, що, які ще версії будуть про розвиток Тернополя?
Я, я знаю, що ніби в Тернополі я знаю, що в Тернополі порахували так по, по відсотках, то більше всього є людей, які говорять на українській мові.
Тихенько. По Україні дев'яносто вісім відсотків в Тернополі розмовляють українською мовою. Тобто, якщо брати по Україні, найбільше україномовне місто. Будь ласка.
Тернопіль багато разів був завойований Австро-Угорщиною, Польщею.
Зрозуміло, де ви зараз знаходитесь? Вам казали, куди ви йдете сьогодні чи ні? Будь ласка, ходи в міську раду. А що таке міська рада? Як знаєте, так і кажіть, будь ласка.
Це будинок, в якому вирішують питання.
Секундочку. Давайте по піднятій руці, як ви думаєте?
В міській раді вирішуються різні питання.
Які стосуються кого, чого? Міська рада стосується тому міст. Ви зараз сидите на місці, на місці депутатів. Так? Хто такі депутати? Будь ласка. Тихенько.
Депутати голосують за певні рішення, які приймає міська рада.
Як ви думаєте, скільки депутатів є в міській раді?
Десь так, десь так п'ятдесят.
Більше. п'ятдесят.
Десят.
Будь ласка. Тут вміститься сто двадцять сім депутатів?
сорок вісім.
Будь ласка.
Це десь так п'ятдесят.
Більше.
шістдесят вісім.
Рівно шістдесят депутатів. Тернополяни обирають депутатів, які в подальшому представляють їхні інтереси. Депутати працюють переважно на пленарних засіданнях сесії, а також на власних округах. Тобто, де ви проживаєте, за ва-, за вашим, за ва-, за вашою вулицею, за вашим округом закріплений депутат. Він повинен дізнаватися.